Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні світлий вівторок, п'ятий день дев'ятниці до Божого милосердя. Христос говорив такі слова: «Скажи, що милосердя є найвищою ознакою Бога. Усі діла моїх рук увінчені милосердям». І Христос, взагалі Господь Бог, все, що робить, Він робить з доброти, з милосердя до людини. Навіть коли карає, карає з любові, з милосердя. Цей образ, говорив далі до Святої Фаустини, повинен нагадувати вимоги мого милосердя, бо навіть найсильніша віра нічого не допоможе без учинків. Ті слова Христові вказують і заохочують нас, що ми хоч самі прагнемо того милосердя і черпаємо з нього, але в самі в житті ми маємо чинити милосердя для наших, для оточуючих, ближніх, тих, які є з нами, там, де Боже провидіння, можливо, запровадить нас. Ті вчинки – це є перше діла. Як не можемо ділом, тоді треба постаратися словом. Слово має велику роль і вагу. Коли вже не зможемо ні вчинком, ні діл, ні словом, тоді є третій – це є молитва. Завдяки молитві ми можемо все. Завдяки молитві ми можемо долетіти на кінець світу. Завдяки молитві ми можемо випросити все і вся. Але особливо сьогодні хотілося застановитися, згадати, що є діла милосердя для душі, які подає нам катехизм католицької церкви. Діла милосердя щодо душі, їх є сім, вирізняє їх церква. Перше – грішника направити. Друге – невіжу навчити, сумніваючомуся добру раду дати. Четверте – сумного потішити. П'яте – кривду терпеливо зносити. Шосте – образу серця прощати. Сьоме – за живих і померлих молитися. Це є діла милосердя щодо душі. Їх можемо робити, як зауважите, навіть словом, почуттями нашого серця. І так і важливо навіть те слово, заохота, до якого до релігійного життя, заохота до тої, до молитви до Божого милосердя, щоб Бог не забув в нікого з людей. Хтось і впав, розпуку, опустив руки, підіймімо, підкріпімо його на дусі. А чим? Вашими словами. Вашими словами, які нахиляють особливо до Черпання з ласк милосердя Божого, чи, чи, чи то є до молитви на вервиці, чи також заохота, щоб піти до сповіді з того причастя, чи користати з іншої ласки, чи середника, яку подає церква, чи Мати Божа. І тому потрібно завжди пам'ятати, що діла, словами чи ділами, які ми робимо для душі, ми набагато більше, можливо, заробимо заслуги, ніж ділами милосердя для тіла навіть. Але одне і друге необхідне чинити. Тому стараємося самі бути милосердними. Христос на страшному суді буде питати про діла милосердя. Чи ми зібра-, зіберемо в їх за життя. І тому потрібно пам'ятати той вислів Ісуса Христа, один з блаженств. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Якщо ми хочемо зазнати милосердя колись, чи навіть зараз, у час життя нашого, чинімо милосердя. Чинімо з доброї волі, з не чекаючи жодної подяки, саме тільки на славу Божу. Тому хай той риса Божого милосердя, Христ самого Христа, та властивість, та чеснота, нехай скажемо так, вона і була нашою рисою у нашому серці і душі. П'ятий день дев'ятниці, слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене душі нез'єдинених братів та відступників і занури їх у море мого милосердя. В гіркій муці вони роздирали моє тіло і серце, тобто мою церкву. Коли вони повертають до єдності з церквою, гояться мої рани і облегшуються мої муки. Помоліться за нез-, помолімося за нез'єдинених і відступників, щоби вони віднавернулися до єдності Святої Церкви. Ісусе наймилосердніший, Ти сама доброта, Ти не відмовляєш у світлі тим, які Тебе покірно просять. Прийми до притулку Твого серця душі тих, які не входять до єдиної церкви, і притягни їх своїм світлом до єдності з церквою, щоб вони спільно з нами славили Твоє милосердя на віки вічні. Отче предвічний, глянь своїм милостивим оком на душі тих, які залишаються поза Христовою вівчарнею, не дивись на їхні слабості, а на любов і гіркоту, гірку муку Твого Сина, який тебе так благав, що всі були одно. Вчини так, щоб вони якнайшвидше вернулися до цієї єдності та спільно з нами прославляли Твоє велике милосердя на віки вічні. Амінь.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
В найбільшу славу Божу честь Пречистої Діви Марії, верується до Божого милосердя. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везді сий і вся ісповняй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти не от всяке скверни, і спаси блаже душі наші. Вірую во єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видиме же всіх і невидимих, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного і же Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істина від Бога істина, рожденного несотворенного, єдиносущного Отцу же вся биша. Нас ділі чоловіки нашого ради спасення, шедшого з небес і воплотившися у Духа Свята, і Мари Діви вочоловічився, розп'ято же за не при Понтійському Пилаті, і страдавши погребенно, і воскресшого в третій день по Писанням, і восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отця, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царство не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, і же Отця і Сина исходящого, і же з Отцем і Сином сопоклоняємо і со славами глаголавшого пророки. Во єдину святую, Соборну і апостольську церкву, і сповідую єдино крещення оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насушний дай ж нам днесь, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушеніє, но ізбави нас од лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.